Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я розповім вам про свою подорож на Мальту. Плюси і мінуси, куди потрібно сходити, що подивитись і моє враження від подорожі. Хто, як і я, не знав, то Мальта знаходиться між Африкою та Італією. Але чому вибір пав саме на цю країну? Перше, тому що були недорогі авіаквитки. Друге, те, що там можна снорклити. І третє, те, що там гарна погода навіть восени. По приїзду мене дуже сильно здивувала архітектура. Все навколо було жовте. Знаєте, я була в деяких країнах Європи, і в цілому архітектура міст зрозуміла. Звичайно, є історичний центр, є нові будівлі, але в цілому ти якось очікуєш це побачити. Але на Мальті всі будівлі зроблені з жовтого матеріалу. Це типу як наш ракушняк, тільки жовтий. Інша деталь, яка одразу кинулася в очі, це така запущеність. Але, звичайно, якщо говорити про туристичні місця, то там все охайно, чепурненько і нормально. Одразу після того, як ми заселилися, ми поїхали снорклити. Снорклінг – це коли ти одягаєш маску, таку трубочку, ласти, занурюєшся в воду і наблюдаєш за рибками. Я це робила вперше, і мені це сподобалось, тож можу рекомендувати. Але виявляється, що коли ти хворієш, це все, архітектура, рибки, тобі стають непотрібними. В один із днів ми вирішили поїхати в столицю, щоб гарно провести там час. Пройшли буквально двадцять хвилин і почався
Дождь. Тропический ливень.
Спершу ми подумали, що нічого страшного, ми перечекаємо. Десь через п'ять хвилин ми вже нормально підмокли і вирішили, що краще йти в машину і їхати додому. Нам здавалося, що ми йшли вічність. Ми були злющими, мокрими, голодними. Для того, щоб не зіпсувати орендовану машину, щоб зігрітися, ми вирішили зняти мокрий одяг. Це весь одяг. І ми поїхали в сторону готелю. Але на цьому наші пригоди не закінчились. Ви знаєте ситуацію, коли не працюють зливи на вулиці? Ми потрапили саме в цю ситуацію, коли почали формуватися пробки, ставали машини, які отримали водний удар, і було прийнято рішення просто стати на обочині і чекати, чекати, поки, не знаю, дива. Ми на цій обочині простояли, мабуть, годину, можливо, більше. Дощ став менший, ці зливи почали нормально функціонувати, машини почали роз'їжджатися, і ми опинилися вдома. Після такого неймовірного, запам'ятовуючого дня ми захворіли. Але давайте все ж таки повернемося до приємного. Ми все ж таки потрапили до столиці, це місто Валетта. Нам сподобалося гуляти вуличками міста. Мені дуже сподобався фонтан в центрі міста. Ми каталися на локальних лодочках, що теж було весело. Ну і, звісно ж, їли смачну їжу. Також на паромі ми дісталися до острова Гозо.
Там ми відвідали визначні місця, також плавали, бачили місце, де з морської води випаровують сіль. А в останній день ми брали участь в турі на Голубу лагуну. Там було теж дуже класно, дуже прикольно, дуже блакитно. І ще, як не дивно, мене вразив ботанічний сад. Там було багато рослин, яких я раніше не бачила, наприклад, гранатове або оливкове дерево, цитрусові плантації або фікуси, які ростуть як кущі. Ще там був смішний півень та павліни. Мені дуже сподобалось, дуже красиве та атмосферне місце. Підсумовуючи подорож, скажу, що в відпустці навіть не вздумайте хворіти. Але навіть незважаючи на це, мені сподобалось, я дійсно не забуду цю подорож. А вам бажаю якісно відпочивати, більше подорожувати. Гарного дня! Пока!